Сьогодні у щотижневій рубриці «Прихисти пухнастика» познайомимо вас із двома крихітками. Цій маленькій дівчинці ім'я у центрі тимчасової перетримки ще не встигли дати. Зараз їй приблизно 2,5 місяці. Волонтери говорять, що цуценя у дорослому віці має стати невеликим собакою до 10 кілограмів. Зараз малеча проходить паразитарну профілактику, затим волонтери перейдуть до комплексних заходів із щеплення від інфекційних хвороб. Після п'ятимісячного віку волонтери допоможуть зі стерилізацією цуценяти, навіть якщо вона вже матиме господарів. Жужа знайда, яку до котейні підкинули містяни, дівчинці приблизно 4-5 місяців, і волонтери терміново шукають їй господаря. Хоч кішечка й нещодавно у центрі тимчасової перетримки, місце до лотка вона завжди знаходить. Наразі волонтери проводять їй комплексні щеплення, а також чотирилапа на черзі до стерилізації. Кілька днів поспілкувавшись із кошеням, волонтери зрозуміли, що у дівчинки дуже спокійний і лагідний характер. Підкидуючи цуценят та кошенят до дорослих тварин, люди не розуміють, що надають пухнастій малечі ведмежу послугу, адже на фоні стресу вони одразу підхоплюють вірусну інфекцію. Волонтерам доводиться довго лікувати маленьких, витрачаючи чималі кошти. До того ж, у підсумку вилікувати їх не завжди вдається, і хвороба доводить життя чотирилапих до летального наслідку. Тож волонтери закликають замість підкидання до центрів тимчасової перетримки чотирилапої малечі стерилізувати домашніх тварин. За тиждень, 1 березня, світова спільнота відзначатиме Міжнародний день котів. З нагоди цього свята волонтери оголошують збір корму й іншого необхідного – пелюшок, дерев'яного наповнювача для туалетів, протипаразитарних ветеринарних препаратів та грошей. Все це можна принести до лікарні ветеринарної медицини за адресою проспект Героїв Дніпра, 15 або звертайтеся до волонтерів за номером телефону. Хоч це й тематичний день муркотиків, можливо, у когось виникне бажання й нагодувати собак. На корм для собак волонтери чекатимуть у ветклініці «Кіт-Бегемот».